Стрільці, я вас вітаю, я вас вітаю на своєму каналі, я вас вітаю на цьому відео. І сьогодні ми подивимося головні тенденції березня місяця. Ви бачите, сонечко за вікном, весна нас вже чекає, ми вже прокидаємося від тої зимньої сплячки. Тому давайте подивимося, що нам карти покажуть, підкажуть, який місяць нас чекає стрільців. Стрільці, що буде у вас основне в березні місяці дві тисячі двадцять п'ятого року? І так, перша карта для вас. Сімка кубків. Стрільці, дівчата, восьме березня не за горами, ви дістанете в подарунок квіти. Це дуже хороша карта. Це карта подарунків, це карта квітів, це карта а, гарних емоцій. Також ця карта говорить нам про те, що а, можливо, ви поїдете в те місце, де ви колись бували. Оце така ностальгія, але приємна ностальгія. Можливо, ви когось зустрінете з минулого е, кола спілкування, когось свого минулого друга, е, і такі е, проведете гарно час е, з такими розмовами, як «А пам'ятаєш?». От, е, можливо, це е, ви зустрінете бившого партнера, з якими у вас, ну, е, такі хороші спогади і хороші стосунки. Це дуже хороша карта. Головне, що це карта така теплих емоцій. Теплі емоції з теплими емоціями. Ви заходите в березень місяць. Давайте подивимося наступну карту для вас, стрільці. Туз жезлів. Туз жезлів, напевно, це четвертий або п'ятий туз жезлів для знаків зодіака. Це, це таке от внутрішнє, от ви чимось загоритеся, якоюсь новою ідеєю, можливо, відкриттям нового бізнесу, можливо, якимось навчанням, можливо, це зв'язано з самореалізацією. От ви настільки загоритеся якимось бажанням, що ви е, е, як на тому коні поскачете в щось нове. Ось це, це таке бажання того чогось нового, отак ви проснетеся, і у вас появиться якесь дике бажання щось нового, і ви, е, можна сказати так, навіть з риском в нього аж головою окунетесь в, це, но, в цю нову ідею. Давайте ще одну карту для вас, стрільці. Боже мій, туз пентаклів, стрільці, вас чекає якийсь подарунок, причому подарунок дуже, ну, такий стоящий подарунок. Е, можливо, хтось хоче купити нерухомість, але в цьому місяці не дуже добре, але тим не менше, це, е, можливо, ви отримаєте наслідство. <laughs> Але це Це дуже хороша фінансова карта. Тобто в березні місяці фінансово ви дуже хорошо стоїте. Тобто це якийсь подарунок від когось. Хтось до вас приїде з подарунком. Дівчата, стрільці, подарунок на восьме березня у вас буде шикарний, шикарний. Давайте подивимося на наступній колоді. Що чекає стрільців в березні місяці? Основні події. Так. Сонце! Боже, сонце – це, це е, той період, коли ви розумієте, що а мені все добре, мене все влаштовує, моє життя прекрасне. Можливо, це навіть народження дитини, хто має народити, то народить. Е, сонце – це ось коли просто морально ви настільки задоволені, ви розумієте, що ви там, де вам треба, що це іменно те життя, яким ви хочете жити. Це коли ваш бізнес розцвітає, стосунки з партнером прекрасні, в сім'ї у вас все прекрасно. Це у всіх сферах все дуже і дуже добре. Стрільці, я вас вітаю. Давайте ще одну карту для вас. Суд, просто другий старший аркан. Суд – це таке, як, знаєте, як реально ви прокинулися після зимньої спячки, чимось загорілися і почали робити. І оцей суд нам показує на те, що ви реально прокинулися і що ви бачите, як той світ в кінці тунеля, знаєте, от, от, це дуже судьбоносна карта, от це ви бачите, що а це справді тим, чим я хочу займатися, або це насправді той партнер, з яким я хочу прожити все своє життя. Це моя доля, доля, яка мене влаштовує. Дуже гарна карта. Стрільці. Давайте ще одну карту звідси. Восьмерка мечей. Ну, восьмерка мечей у нас говорить про те, що ви... Ну, дивлячись на те, що то зараз весна, я думаю, що це може бути зв'язано з якимось авітамінозом, тобто трошки нехватка вітамінів і такий стан в, кін... в середині березня, щось, щось трошки фізична втома. Можливо, це похід до лікаря на якийсь такий чекап, тобто на діагностику всього і всіх, ну, там всіх органів, тому подібне. Але це навіть якась така, можливо, хтось у вас в сім'ї захворіє і ви будете його доглядати. Можливо, це... Можливо, вам потрібно буде пройти якийсь курс, наприклад, там вітамінчики попити, вітамінчики поколоти, тобто, ну, таке. Давайте подивимося на цій колоді стрільці, що вас чекає, основні події на березень. Так, імператриця.
Ну, імператриця з сонечком, стрільці, жінки. Якщо ви чекаєте народження дитини, то у вас в сім'ї народиться. Можливо, це ви народите, можливо, у вашій сім'ї народиться нова дитина. Можливо, дівчата, ви дізнаєтеся про вагітність, <laughs> з чим я вас дуже і дуже вітаю. А взагалі імператриця нам говорить про те, що це успіх, це успіх у вашій справі, це прибуток, це дуже хороший прибуток. Це особливо, якщо ваш бізнес, ваша справа зв'язана з красотою або, наприклад, сладостями, це, наприклад, салон краси. Ось, тобто прибуток не за горами, і прибуток буде настільки хороший, що ви будете дуже задоволені. Також це е, відчуття себе жінкою, можливо, хтось отримає пропозицію руки і серця. Е, плюс це е, ще нам підтверджує те, що подарунки, подарунки, плюс компліменти, компліменти від чоловіків ви будете отримувати, яка ви гарна, прекрасна, яскрава дівчина. Дуже хороша карта, дуже хороша карта, стрільці. Давайте. О, шістка пентаклів! Боже мій! Стрільці, у вас цей місяць фінансово настільки прекрасний, і причому це гроші, які до вас приходять. Якщо ви попросите, якщо, можливо, хтось прийде, вам допоможе фінансово, якщо ви в цьому потребуєте. Якщо ви е, попросите від когось фінансової допомоги, вам її дадуть, вам не відкажуть. Е, можливий такий варіант, що е, до вас прийдуть попросити фінансову допомогу, і ви будете мати що дати, ви дасте, ви допоможете людині. Це, як, знаєте, цей круговорот грошей. Даю, беру, даю, беру, даю, беру. Це дуже хороша карта. Якщо вам потрібна фінансова допомога, ви її в березні місяці отримаєте. Надходження грошей. І остання карта для вас, стрільці. Королева жезлів! Можливо, ви поїдете в якусь відпустку, можливо, ви поїдете в якесь путешествие, поїздку. А взагалі, ця карта дуже хороша для, наприклад, людей публічних. Можливо, ви будете виступати публічно, і ви покорите всіх, хто вас буде дивитися. А ще ця карта нам говорить про те, що життя наповнене яскравими красками. І взагалі, я вам скажу, у вас дуже прекрасний місяць, березень, стрільці. Ви настільки емоційно наповнені, емоційно задоволені, задоволені не просто собою, а задоволені тим, що у вас відбувається, як люди. Ви як та, як та зірочка, ви як та, от з вас та яскравість, ті позитивні емоції аж просто випирають, і ви готові навіть ними ділитися з людьми. Люди це побачать і засиплять вам, вас і компліментами, і подарунками, і грошима. З чим я вас вітаю.
Дякую за перегляд. Я вам бажаю, щоб цей березень був наповнений тільки позитивними емоціями, теплими враженнями, яскравими. Е, люблю вас, обнімаю, цілую. До нових зустрічей!